Всім добрий день! У цьому відео я покажу вам порядок фонетичного розбору слів. Візьмемо для прикладу 4 слова: зима, мантія, патріот та дивовижно. Почнімо зі слова зима. Перше, що ми робимо, це записуємо слово із нового рядка. Поряд робимо фонетичний запис, тобто у квадратних дужках. Далі ставимо наголос. Зима. Він падає на голосний А. Голосний І є ненаголошеним. А якщо він стоїть у ненаголошеній позиції, він завжди наближається до Е. Показуємо це. Тепер рахуємо кількість букв та звуків. У нас 4 букви та 4 звука. Далі ділимо слово на склади. Зи, ма. Позначаємо наголошений склад. Поряд пишемо 2 склади. Із нового рядка характеризуємо склади. Перший склад ненаголошений, відкритий. Другий склад наголошений, відкритий. Тепер виписуємо звуки кожен з нового рядочку і характеризуємо їх. З. Приголосний, дзвінкий, твердий. И. Голосний, ненаголошений. М. Приголосний, сонорний, твердий. А. Голосний, наголошений. Наступне слово мантія. Записали буквений варіант та звуковий. У фонетичній транскрипції поставили наголос мантія, наголошений А. А також вказали, що звук Т є м'яким, так як стоїть він перед І. Поряд вказуємо кількість букв та звуків. 6 букв, 7 звуків. Далі ділимо слово на склади. Ман, ті, я. 3 склади. З нового рядочку характеризуємо кожен склад. Чому 3 склади? Пояснюю. У слові стільки складів, скільки у ньому голосних літер. У цьому слові 3 літери. Літера Я позначається звуками Й, А, тому це є повноцінний самостійний склад. А тепер характеризуємо кожен звук з нового рядка. М. Приголосний, сонорний, твердий. А. Голосний, наголошений. Н. Приголосний, сонорний, твердий. Т. Приголосний, глухий, м'який. І. Голосний, ненаголошений. Й. Приголосний, сонорний, м'який. А. Голосний, ненаголошений.
Наступне слово патріот. Записали його у буквеному та у звуковому варіанті. Поставили наголос. Патріот. Наголошений О. Звук Р є м'яким, так як після нього йде голосний І. Порахували букви та звуки. Кількість однакова. Поділили слово на склади. Пат, рі, от. Вказали, що слово має три склади. Характеризуємо їх. Перший склад ненаголошений, закритий. Другий склад ненаголошений, відкритий. І третій склад наголошений, закритий. І характеризуємо кожен звук із нового рядка. П. Приголосний, глухий, твердий. А. Голосний, ненаголошений. Т. Приголосний, глухий, твердий. Р. Приголосний, сонорний, м'який. І. Голосний, ненаголошений. О. Голосний, наголошений. Т. Приголосний, глухий, твердий. І останнє слово дивовижно. Записали його. У фонетичній транскрипції поставили наголос. Він падає на И. Перший І є ненаголошеним, отже він наближається до Е. Порахували кількість букв та звуків. 9 букв, 9 звуків. Далі поділили слово на склади. Ди, во, виж, но. Вказали, що слово має 4 склади. Охарактеризували їх. І кожен звук тепер характеризуємо із нового рядка. Д. Приголосний, дзвінкий, твердий. І. Голосний, ненаголошений. В. Приголосний, сонорний, твердий. О. Голосний, ненаголошений. В. Приголосний, сонорний, твердий. І. Голосний, наголошений. Ж. Приголосний, дзвінкий, твердий. Н. Приголосний, сонорний, твердий. О. Голосний, ненаголошений. На цьому все. Я дуже дякую вам за те, що переглянули це відео. Якщо є питання, пишіть до коментарів. І приходьте ще! Чекатиму вас на наступних онлайн-уроках. До зустрічі!